Добрий день, діти! А чи пам'ятаєте ви, яка зараз пора року? Правильно, осінь. Діти, подивіться уважно на картинку і скажіть, що ви тут бачите? Правильно, це сонечко і хмаринка. Я пропоную вам послухати загадки і відгадати їх. Яка з них про сонечко, а яка про хмаринку. Тож слухайте уважно. Біла, сіра, волохата і як м'який клубочок вати, небосхилом припливла, діткам дощик принесла. Знають Петрик і Маринка, що, звичайно, це хмаринка. А інша загадка така. Цілу ніч відпочиває, а вдень по небу гуляє, дуже тепле і ласкаве, промінці нам шле яскраві. Загляда віконечко, що це, дітки? Сонечко. Давайте пригадаємо, яке сонечко за кольором. Сонечко за кольором? Яке? Жовте, так. А за формою яке сонечко? Сонечко круглої форми. Добре. А пригадайте, будь ласка, що робить сонечко? Що воно робить? Правильно, світить, гріє, дарує радість, пестить. А де живе сонечко? На небі, звичайно. А ще на небі є хмари. А коли ми можемо побачити хмари? В будь-яку пору року, навесні, влітку, восени і взимку. І в будь-який час доби, і вдень, і вночі. Хмари можуть закрити сонечко і стане похмуро. А ще хмари можуть пливти по небу, не закриваючи сонечко. Тоді погода ясна. Хмаринка нам принесла декілька малюнків. Давайте розглянемо їх. Сніг, град, дощ і сонечко. А який же з усіх малюнків зайвий? Правильно, сонечко. А чому? Тому що сніг, град і дощ приносять хмари. Вони з хмарок падають на землю. І сніг, і град, і дощ – це вода. Це маленькі крапельки водички. А ще ви знаєте, що хмаринки можуть різних чотирнадцятих форм, схожимо на тварин, рослин чи якийсь предмет.
Спробуємо впізнати, на що схожі хмаринки. Погляньте, будь ласка, уважно на картинку і скажіть, на що схожа хмара? Правильно, на пір'їнку. А на що схожа ця хмаринка? На ведмедика, звичайно. А ця хмаринка на що схожа? На конячку, добре. А ця хмаринка на що схожа? На котика, молодці. Що нагадує вам ця хмаринка? Серденько, молодці. А на що схожа ця хмаринка? Правильно, на зайчика. Молодці, діти. А ще, діти, я пропоную вам намалювати гарне, незвичайне осіннє сонечко. Для малювання потрібно підготувати аркуш білого паперу, зелені листочки, вирізати кружечок круглої форми, склянка з водою, пензлик, акварельні фарби та серветки. Якщо, діти, ви вирізали ось такий кружечок, ми беремо цей кружечок, кладемо на аркуш білого паперу ось так посередині. Потім беремо листочок, намащуємо його фарбою, взяли пензлик, занурили його у водичку, потім у фарбу, намазали листочок фарбою, потім обережно, притримуючи цей кружечок, кладемо листочок, притискаємо його, потім охайно, обережно ми його прибираємо. Ось так. Потім наступний круже... листочок, пробачте, будь ласка, листочок, намащуємо його оранжевим, фарбою оранжевою намащуємо.
Притримую кружечок. Ось так притискаю цей листочок, притримуючи кружечок. Потім цей листочок прибираю. Потрібно так зробити навколо нашого кола. Тож, дітки, працюємо. Діти, якщо ви зробили так, як я, ось так, прибираємо наш кружечок, і у нас вийшло сонечко, таке незвичне сонечко. Потрібно взяти фломастер чорного кольору, і ми намалюємо очі нашому сонечку. Намалюємо носика і намалюємо червоним фломастером, намалюємо з вами посмішку нашим сонечко, щоб воно посміхалося нам. Ось так. Ось наше сонечко, яке нам посміхається. Діти, пропоную і вам виконати таке незвичне малювання за допомогою листочків. Тож я вам бажаю успіхів і з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. У вас все вийде, я в цьому впевнена. Ви мої розумнички.